Доброго дня. Вітаю. Мені здається, панове, що ось цей тиждень був досить визначальний з точки зору ось перспективи української європейської інтеграції, тому що ми почули досить чітку формулу. І я б навіть сказав, що я почув її дипломатичну таку інтерпретацію. Була тут зустріч з послами Німеччини, якраз Польщі і Франції. І було сказано так на питання моїх колег відносно взаємозв'язку між звільненням Юлії Тимошенко і Європейською асоціацією, що країни Європейського Союзу можуть досягти консенсусу у питанні підписання угоди тільки в разі звільнення Тимошенко. Тобто нам дали зрозуміти, що є країни з такою позицією, є і з іншою, але консенсус досягається тільки на такому рівні. І от ваше відчуття, українська влада і президент Янукович, вони усвідомлюють це чи ні? Ну, давайте з вас почнемо, пане Лунд.
Ну, я можно только надеяться.
Да, будь ласка.
И, может быть, проблема пока что была в том, что не совсем было понятно, в чем, собственно, суть Европейского Союза и как он структурирован, и что была вот иллюзия того, что, может быть, там можно договориться с какими-то людьми, там, скажем, меморандум социал-демократической фракции Европейского парламента, и через какие-то вот особые каналы, через какие-то известные политики что-то повлиять на каких-то отдельных людей. На самом деле нужен вот именно этот консенсус 28 стран. И даже если одна только страна не согласится, тогда не будет подписания.
Ну от це факт, да. А от розуміє це президент Янукович, як ви вважаєте? Мені не здається, що повне розуміння цього очевидного факту існує в українському керівництві.
Ви знаєте, я думаю, я погоджуюся. Я думаю, що певний час були надії, що можна це зробити без вирішення питання Тимошенко. Особливо, коли несподівано Путін підштовхнув Януковича і Брюссель до зближення, от тоді виникли надії на Банковій, що можна не вирішувати питання Тимошенка. Після цього було багато сигналів, і починаючи від саміта ЄС в Ялті, і потім були інші, і от останні заяви. А от чи досягнуто, чи остаточно вирішив президент Янукович, що йому потрібно вирішити це питання, ну я не маю певності, бо мені здається, що так тягнути, мені хотілося б вірити, що він вирішив і що те, що він сказав, перевів стрілки на парламент і сказав, що давайте зробіть ці законодавчі внесення, я підпишу, що це, можливо, він вважає виходом із цієї ситуації. Ну, але хто знає. Тобто, мені здається, що взагалі небезпечно затягувати вирішення цього питання До останнього моменту.
до останнього дня.
Тобто, чесно кажучи, я вже кілька разів казав, що мені набридло говорити про все це. Да? Тобто, тема Тимошенка. Давно вже можна було вирішити це, поставити всі крапочки над «і» або жирну таку крапку і вже казати, що у нас ця угода про асоціацію в кишені, а все тягнеться до останнього.
Ну, можно еще добавить, что были действительно амбивалентные сигналы. То есть были отдельные политики, отставные или действующие политики, которые давали некие сигналы, что может быть как-нибудь и без Тимошенко. Но в этом именно сам непонимание Европейского Союза, что там нет каких-то вот старших или не старших. Вот если одних убедить, то они как-то могут потом обеспечить вот именно этот консенсус 28 стран. И поэтому вот, мне кажется, это вот все вот недоразумение, что вот можно еще, может быть, поиграться там с кем-то, может, еще какого-нибудь отставного политика там активировать, который будет выступать за подписание Ферхойген.
Ну, да, от там от Сівець сказав, що хай вона, значить, заплатить 200 мільйонів А як це було?
Ні, він так теж не казав. Я б хотів би.
А як це?
Він, він мав на увазі у тому варіанті, який він пропонував, Сівець, що вона буде умовно достроково звільнена, а це означає, що буде продовжувати діяти вирок, який передбачає виплату штрафу.
Ага, отак це було сформульовано.
Ну, звичайно. А це блог, це ж не офіційна заява. Він просто мав на увазі, що в разі цього умовного звільнення не скасовується сам вирок.
Ну, я Ну да, але ми бачимо, як все це починає тиражуватися в наших ЗМІ.
Що?
Потім дивіться, от ідуть заяви. Ну, про це говорив і Янукович, але потім говорили і його юристи, і пані Лукаш, і Олійник, що от, мовляв, не можна помилувати, тому що інші є справи, які розглядаються. Ну, ми ж всі розуміємо, для цього не потрібно бути юристом. Це студент юридичного факультету і навіть не юридичного факультету скаже, що є певна презумпція невинності, і якщо є якісь інші справи, ну і що? Це не заважає помилуванню по тому вироку, по який є.
Тут хотілося б почути, от ми сказали про ці так звані лікарняні канікули, які пропонує президент Янукович. Це останній варіант, так, що будуть канікули, що має бути закон, що Тимошенко фактично не милується, не звільнюється, а просто як засуджена їде лікуватися, бо тут їй не можуть надати такої якісної медичної допомоги, яку може вона отримати в Німеччині. А Німеччина погодиться на такий варіант, що вона приймає саме засуджену Тимошенко фактично за цим варіантом і з обов'язком повернути її до місця ув'язнення після того, як Тимошенко вилікується?
Я не могу себе представить, что Германия будет какие-то обязательства на себя брать, чтобы там, скажем, чтобы она не могла выйти из больницы или чтобы ее там обратно повернули. Это может быть как интерпретировано как выполнение этих условий, то есть ее эти вот каникулы выпустят.
Интерпретация Украинской стороной.
Нет, это может быть Европейский Союз, может тоже так, но там, конечно, Германия не будет какие-то условия принимать, там, что вот она там будет опять доставлена в Украину или что-то, что и за ней будут следить, или там полицейские стоять. Ничего такого, конечно, не будет. Она будет де-факто на свободе в Германии, если она приедет.
Дивіться, Янукович боїться помилувати Тимошенка, він боїться, що вона вийде на волю, він боїться, що вона буде брати участь в президентських...
Він боїться, коротко кажучи. Він боїться. Да.
Боїться, він боїться, це правда. Але тут я хотів би звернути увагу от на що, що очікується другий вирок Європейського суду з прав людини по справі Тимошенка, зокрема по питанню, чи було порушено право на справедливий суд. Ну, наскільки я пам'ятаю прогнози, це може бути на початку наступного року чи навесні наступного року, але все одно вирок буде. Ми з вами всі розуміємо, що право на справедливий суд було порушено. Тобто, радше за все, Європейський суд скаже, що воно було порушено. І якщо Європейський суд це скаже, то це буде означати, що вирок є недійсним і Тимошенка має вийти на... Тобто вона вийде на... Тобто вирок буде скасований незалежно від того, що зараз зробить Янукович. Відпустить, не відпустить, помилує, не помилує. Тому, мені здається, з іміджевої точки зору краще було б зробити помилування і сказати, ідучи на зустріч побажанням, виходячи з гуманності, з моєї доброї волі щодо там політичного опонента, я це роблю зараз. І не чекати, коли це зробить Європейський суд.
Продовжуємо після реклами. Тут знову от виникає питання юридичного характеру в мене, тому що ви кажете, що Німеччина на це ніколи не погодиться, але якщо ми будемо далі йти за цим сценарієм, який пропонує президент Янукович, так чи інакше буде акцептація юридична цього кроку. Тобто Німеччина має з Україною домовлятися саме про те, що засуджена Тимошенко Юлія доставляється до лікарні в Німеччині. І вона якось має охоронятися, вона має мати якийсь статус. Мені здається, що в самому Європейському Союзі не дуже усвідомлюють, що собі гадає українська влада з цього приводу. Тому що для Європейського Союзу вона політичний в'язень. Для української влади вона звичайнісінька ув'язнена, яка хоче отримати медичну допомогу. Тут різні взагалі масштаби проблеми, мені здається.
Да. Ну, могут быть разные интерпретации этой ситуации, если она возникнет. Я не уверен, какая именно будет. Вот, скажем, Европейский Союз может сказать: хорошо, она на свободе, де-факто юридический вопрос не решен, это для нас достаточно, мы подписываем. Также могут сказать, вообще-то это не выполнение условий, потому что там есть вот это условие про избирательное применение права. Мы поэтому не будем подписывать, потому что она, хотя, не, может быть, и не по факту, но юридически она осуждена, и она как бы находится в тюрьме, хотя в реальности она находится в Германии в больнице.
Я не знаю, какая будет интерпретация. Я думаю, что, скорее всего, Европейский Союз хочет подписывать. И как только будет, ну, хотя бы как-то это выполнено, и будет вот этот вот прогресс некий, некое желание решить, и это будет видно, наверное, будет подписание. Но какие-то тут трюки не нужно думать, потому что если будет восприниматься все это как некий трюк украинской власти, то как бы настроение может быть и повернуться, и там люди скажут: нет, ну это уж настолько странно все выглядит, что мы при таких условиях не подпишем.
Ну от наскільки я можу зрозуміти заяви Європейського Союзу і різних його представників і країн Європейського Союзу, тому що дійсно потрібна згода всіх країн, що якщо Тимошенко буде, ну, достатньо чітко це сформулювано, буде відправлена на лікування до Німеччини, це буде вважатися як рух назустріч і
до подальшого звільнення. Прогрес.
Да.
Прогрес.
Тобто це буде достатньо для того, щоб підписати. А які тут виникають юридичні правові колізії, технічні моменти, чесно кажучи, от я не юрист, я тільки можу уявити. Андреас тут говорив, що тут дійсно виникають дійсно питання, як це буде трактуватися. Знову ж таки, закон німецький, закон український, міжнародний якийсь договір. Тому, звичайно, було б простіше все це зробити помилуванням. Ну, не хоче президент помилування.
Президент не хоче цього. І це питання такої відповідає.
Я ж кажу, Хоча я навожу з раціональної точки зору, мені здається, що краще було б це зробити зараз, ніж чекати потім рішення Європейського суду і робити це вимушено, випускати Тимошенка.
Я тоже думаю, что только в случае помилования можно быть более-менее уверенным, что будет подписано соглашение. Если не будет помилования, а если будет вот какая-то схема предложена, я не берусь предсказать однозначно реакцию, потому что люди могут просто сказать, что.
Ну, є складнощі. Да, є складнощі. Ну, я думаю, що якщо буде знайдена реальна схема, коли Тимошенко буде, от ми використовуємо слово "схема", якась реальна домовленість, що Тимошенко опиняється в Німеччині, Да, в Німеччині, да, це буде шлях до підписання.
Да. Поза в'язницею. Поза в'язницею,
Але дійсно
Скорее всего, да, но Я немножко сомневаюсь.
Не на 100%.
Там какая-то Дания или, может, какая-то страна может сказать: ну, слушайте, что это за игры с нами играют, мы на это не готовы.
Що дійсно От я думаю, що дуже важливо, щоб у європейців не складалося такого враження, що це гра і трюки.
Ну, воно не може не скластися, тому що це звичайна гра в наперсток, те, що ми зараз спостерігаємо. До того, мені здається, що безвідповідально. Тому що всі кажуть, у Європейського Союзу немає плана Б.
А України що, є план Б? Що буде наступного дня після того, як ми дізнаємося, що у Вільнюсі нічого не підписано? Що? Що скаже українське керівництво після всіх цих місяців?
Ви знаєте, я стикався от з такою версією, там один з моїх колег, аналітиків, він казав, що а Янукович ще вагається. От ще вагається, відпускати йому Тимошенка чи ні, навіть усвідомлюючи, що угода не буде підписана. І наводить якісь аргументи, що це теж є розмінна монета в якихось там закулісних торгах з Росією. Росія чекає, все-таки думає, що це зірветься і так далі. Хоча, як на мене, якщо такий план існує, мені здається, що все-таки це занадто ризикована гра для Януковича. Після того, як побили горшки з Кремлем, після того, як стільки пообіцяно Європі, після цього втрачати довіру в Європі, знову бігти до Путіна.
Ну, хто сказав, що там чекають з обіймами?
Я ж про це і кажу. Я ж про це і кажу.
А от чи дійсно можна погодитися, що у Європи немає плана Б, і що для неї буде серйозною поразкою, якщо нічого не відбудеться в Вільнюсі? Наскільки Європейський Союз тут дійсно не те, що зацікавлений може бути, але наскільки він страждає від відсутності такого документу з України?
Ну, там будет недовольствие какое-то и будет разочарование, но в конечном счете Украина не такая важная страна, и просто будет очередное разочарование, и будут просто дальше.
Ну, я Тобто я думаю.
Для Европейского Союза это небольшая проблема, это такая головная боль, и хотелось бы ее решить, и вот нету действительно плана «Б». Будут, наверное, просто будут дальше ждать, а что остается. Вот, может быть, в 2014 тогда подпишут.
15,
15, 16, Треба до цього дожити.
16. Ну, я думаю, що персонально програють ці європейські політики і чиновники, єврочиновники, які так багато інвестували в вирішення цього питання, в підписання угоди, в розробку угоди, в лобіювання. Тобто ми ж розуміємо, що в Європейському Союзі є сили, які кажуть: да плюньте ви на цю Україну. Є такі сили, Андреас?
Може бути сили, які говорять, що не має це значення.
Але є і сили, які кажуть: ні, давайте все-таки доведемо цю справу до кінця. І, звичайно,
Ну, ми бачили заяву президента Комаровського цього тижня, так що треба розуміти важливість України, але ми чуємо ці заяви з Варшави, іноді з Берліну, вже дуже помірковано з Парижу, але там далі ніхто не говорить з Мадриду, що це неймовірно так.
Ну, для Мадрида це, да, це абсолютно не є важливо. Для Мадрида це для Лісабона. Безумовно.
Да, но есть Я думаю, есть, по крайней мере, среди элиты некое чувство того, что для стабилизации всего европейского континента было бы хорошо вот это соглашение, и чтобы это вот объединило как-то Украину и украинские политические силы, потому что в этом и в чем-то смысл всего этого соглашения, чтобы вот было некое объединение вокруг этого соглашения, и чтобы Украина консолидировалась как государство.
Я з цим згоден. Тобто, коли кажуть, що Європейський Союз не хоче або шукає якісь приводи, або ні, я думаю, що якраз Європейський Союз хоче. І те, що він панькається, оце возиться з Україною, це якраз говорить про те, що Європейський Союз таки хоче підписати.
Ну, це так, да.
Але якщо це не буде з вини Януковича, ну що ж, для Європейського Союзу це не смертельно.
Ну, значить, не буде. Ну, це до того. Це до того дуже хороша модель, якщо хочете. Взагалі, ось ця модель, вона підходить для країн Східної Європи. Ми ж розуміємо, що розширення Євросоюзу фактично закінчилося, і для всіх кожного регіону, який не є в Європейському Союзі, Балканського регіону, регіону Східної Європи, потрібно шукати свої моделі взаємодії. Це логіка політики, економіки, культурного життя, пересування людей. І ось ця модель, яка, до речі, як виявилося, є консенсусною для українського суспільства, так? Вона може виявитися такою ж вичерпною для наших сусідів, для Республіки Молдова, для кавказьких колишніх республік Радянського Союзу, врешті-решт колись для Білорусі. Не вічно ж вона буде сидіти в митному союзі. І оце важливий прецедент, який, на жаль,
Я бы еще дальше пошел, я бы даже сказал, что если бы было успешное подписание и воплощение этого договора, то в будущем, может быть, в далеком будущем, это могла бы стать и модель для отношений между Европейским Союзом и Россией. Потому что, ну, понятно, что, может быть, Россия в ближайшем будущем не может рассчитывать на членство в Европейском Союзе, но вот на какие-то близкие отношения, конечно, с другим российским руководством, как раз такая модель ассоциации.
і з іншим статусом асоціації вона теж могла б бути інакше.
Да, и это бы не обязывало ни одну, ни другую сторону как-то окончательно. Поэтому действительно этот договор играет важную роль. Это модель как бы для всех отношений, вот, особенно в Восточной Европе, может быть, даже за пределами Восточной Европы.
Ось коли Україна дійсно могла б стати цим цивілізаційним мостом, про який так багато говорять наші політики. Дякую за розмову.
Будемо сподіватися на краще.
От на краще так.